Виганяють діточок на мороз 10-градусний, які молилися Богу Господу, Богу Ісусу Христу моляться.
30 листопада о 6 ранку Свято-Миколаївський собор, що у Кременці, оточила поліція. Тут знаходиться регентське училище. Та все керівництво, студенти і викладачі покинути приміщення мали ще на початку 2023-го. Добровільно зробити це відмовились. І ось наслідки. Правоохоронці виконують рішення суду. Цивілізовано та все ж переселяють усіх в інше приміщення. Прихожани обурені, переконують, поліція не має права забирати собор, навіть попри рішення суду.
Сьогодні 5:30 ранку вірвалися спецпризначенці, які виламали двері. Дівчатка, які ще спали, вони були налякані. І взагалі не було ні одної жінки спецпризначенців, яка могла б зайти в кімнату.
Ми знаємо, що суди програні, і ми були за те, щоб ці всі процедури виконувалися законно. Суд встановив, що парафія повинна передати всі, не всі, а приміщення собору і келій шляхом підписання акту прийому передачі. Тобто це є законний шлях підписання акту.
Вони нас вигнали серед зими, ми мерзнемо тут.
Всі ці дії законні, адже суд зобов'язав релігійну громаду повернути Миколаївський собор з келіями 16-17 століть у власність Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника ще влітку. Цього не сталося, тому вже зараз працівники заповідника разом з правоохоронними органами провели опис та інвентаризацію пам'ятки, склали акти обстеження технічного стану.
Це повернення державного майна, яке згідно постанови судової повертається назад у державну власність від користувачів Православної церкви Московського патріархату. Зараз ми з виконавчою службою та співробітниками Служби безпеки робимо звірку майна нерухомого, рухомого, яке є, складаємо акт.
Йдеться про приміщення собору, келію і дзвіницю.
Під час інвентаризації стало відомо, що деяких предметів не вистачає, тобто ми могли помітити в деяких місцях в храмі вільні, скажімо так, вільні території, вільну стіну, де знаходилися ікони, картини, мистецькі картини і інше церковне приладдя, яке було в користуванні релігійної громади.
Що саме зникло, поки невідомо. На території заповідника увесь день працювали спецслужби та поліція. Двері опечатані, а замки змінені. У поліції переконують, усі дії виконували згідно чинного законодавства.
Перебували в приміщеннях люди, в тому числі неповнолітні. Поліцейські з психологами, з поліцією діалогу поспілкувалися з цими людьми, викликали педагогів, батьків і дали можливість Виїхати безперешкодно, зібрати свої речі. Тобто все було цивілізовано, ніхто нікого ні до чого не примушував, ніхто фізичної сили не застосовував. Знайшли діалог, поспілкувалися, надали автотранспорт, надали приміщення, куди переїхали дані особи.
Студентів та викладачів переселили у приміщення, яке завчасно підготували, адже договір на безоплатне користування собором завершився ще в лютому 2023 року. Ще тоді керівництво мало подбати про те, як цивілізовано самостійно покинути собор. Тепер же він де-факто у власності держави.